У святкових костюмах з почесними медалями та небуденним настроєм в Івано-Франківську прийшов вечір ветеранів. Свято спогадів та стареньких пісень зібрав у театрі кіно «Люм'єр» 35 ветеранів. Серед них діти Великої Вітчизняної, ветерани війни, праці та бойових дій. До 6 грудня, Дня захисника вітчизни, молоді регіони організували для сивочолих благодійний обід, виступи аматорів міста та показ короткометражних фільмів.
Хочемо зробити цей вечір більш таким теплим, зробити, щоб молодь могла поспілкуватися з ветеранами, щоб ветерани розказали, як це було колись, і щоб ми хоч трішечки почали розуміти, як то було, а не так, як ми зараз живемо.
За святковим столом зібралася родина, так називають себе учасники народного аматорського хору «Фронтові друзі». Колектив ветеранів війни та праці на Прикарпатті діє 25 років. На їх рахунку чимало відзнак та виступів по всій Україні. Бентежить лише одне – з історією минулого ділитися ні з ким.
В школах, когда концерты мы проводим, встречаемся, но это не часто. А вот чтобы пригласили школы, чтобы приглашали таким два-три человека к себе, допустим, на урок, и такого нету.
Мы хотим быть в хоре, мы хотим поделиться с молодыми своей душой, чтобы у них в памяти что-то осталось о нас, чтобы они жили мирно, дружно.
Вечір ветеранів в Івано-Франківську прийшов вперше та не востаннє, обіцяють молоді активісти. Схожі акції організатори заходу планують проводити традиційно у перспективі у всіх районах області.